Всіх вітаю! Ви на каналі Альона Таро. Сьогодні 24 вересня, неділя. Давайте зробимо, вже, в принципі, кінець вересня, можна робити розклад на наступний місяць. Розклад такий, як справи в Кремлі. Давайте подивимось. Ось я записала кілька питань, знайшла фоточки всіх. Давайте поглянемо. Так, перше питання. Шойгу та Путін зібралися до Китаю. Спочатку Шойгу, потім Путін. Путін вже, я так розумію, в перших числах жовтня. Ну, давайте подивимось, яка ціль, чому така швидкість? Не боїться він їхати до Китаю, Путін. Давайте, значить, спочатку подивимось, Шойгу зібрався до Китаю. Чому? Чому? Що йому там так срочно потрібно в Китаї, Шойгу? Ну, дивіться, королева монет, договір, вибір, дуже, 10 мечів, дуже важка ситуація, внутрішня боротьба. А ось його хто послав? Наша любимая троїця. Ті, хто управляють Росією, Кремлем. Ну, дивіться, собрався в Китай Шойгу, я не знаю, він вже був чи тільки збирається, за допомогою, по домовленостям, почути, яку позицію займає Китай, карта вибору, тому що 10 мечів дуже важка ситуація, внутрішнє противостояння відбувається на Росії. Його послали, бачите, хто? Ті, хто управляють Кремлем. Гроші, гроші, пентаклі, у нас тут пентаклі, допомога, бо вже не справляються. Ну, тут все зрозуміло. Ну, давайте тепер подивимося за Путіна. Ось дивлю на їхні фото. Путін, Шойгу. Так, чи поїде Путін до Китаю в жовтні 23-го року? Давайте спочатку так запитаємо, чи він поїде до Китаю, Путін? Чи поїде? А, дивіться, яка карта. Колесниця. Так, поїде. Перша відповідь у нас так. Угу. Імператриця. Поїде, бачите, карта імператриці – це карта України, карта землі. Або будуть обсуждати Україну, або будуть обсуждати землі. Землі. Можливо, його вже у Китай кличуть. Бачите, карта земель і ось карта земель.
Ось карта поїздки, ось щось стосовно вибор влюбленої, який вибір прийняла одна із цих двох сторін. Угу. Силу свою показати. Але тут, бачите, карта жадібності і уход. Уход від справедливості. Я так розумію, те, що пообіцяла Росія Китаю, вона не збирається це виконувати. Бачите, карта допомоги. Ще буде просити допомогу. Допомогу буде просити. Ракети буде просити. Карта 8 жезлів, карта ракет швидкості, бо дуже плачевна ситуація вже з ракетами. Бачите, карта смерть. Вони досить швидко закінчуються в них. Ну, подивимося, чи поїде, але карти кажуть, що поїде. Так, давайте далі. Наступне питання. Наступне питання у нас буде ось про Лаврова. Лавров заявив, що Росія згодна з цілісністю та суверенітетом України, визнає кордони 91-го року, готові до перемовин. Росія готова до перемовин з Україною, але без припинення вогню. Воєнні дії припинені не будуть. Ось що заявив Лавров. Це ж надо? Ну, я то розумію, що язик без кісток, але що він курить? Або що він нюхає чи п'є, щоб таке нести? Спочатку він ніс, що Україна напала на Росію. Тепер він несе, що все, ми визнаємо кордони 91-го року. Що в нього в голові, що йому кажуть казати, я не розумію. Ну, давайте подивимось, чому Лавров зробив таку заяву. Визнає суверенітет, цілісність та кордони 91-го року України. Готові до перемовин, але без припинення вогню. Чому він зробив, Лавров, таку заяву? Ну, дивіться, паж мечів. Ця карта вказує на те, що це хитрість. Це хитрість, хитрий ход. Бачите, це туз мечів. Туз мечів – це комусь прийшла ось така хитра ідея, я б сказала. Ось хитра ідея.
Королева Пентаклі. Щоб якомога швидше, бачите, підзупинити цю роботу, цю ситуацію. Ну, тобто війну. Їм треба війну отак от підвісити. Ну, тобто заморозить. Заморозка війни нужна. Понимаете? Ось це, тому він і заявив. Їм це потрібно негайно. Карта зірки, негайно їм потрібно. Ну да, негайно. Бо в них, бачите, п'ятірка пентаклів. Проблеми, великі проблеми з фінансами на Росії, і вони ще будуть більше становитись. Тобто буде ще гірше на Росії з фінансами. Ну, це такі, дивіться, постановочні дійства, військова агресія і королева мечів – це карта війни. Бачите, постановочні действия по поводу війни. Ну, тобто ніхто нічого не собирается прекращать і убирать свої війська, і огонь прекращать ніхто не собирается. Це зроблено для того, щоб заморозити війну. Ну, тобто, ну хорошо, ми підемо на переговори, а ви будете і далі стріляти. Ну, ви взагалі при своєму умі, а? Я просто в шоці. Ну так, це все зрозуміло. Так, наступне питання. Що відбувається зараз в Кремлі? Сьогодні 24 вересня, 23 рік. Що зараз відбувається в вищому руководстві Кремля? У вищому керівництві Кремля? Що там відбувається зараз? Так, імператор, карта Сонця, королева кубків. Угу. Що відбувається зараз в Кремлі? Працюють над справедливістю. Сімірка жезлів. Як же їм так по справедливості вийти з цієї ситуації? Бачите, це карта як, ну, людина захищається. Ну, тобто, зробити так, що вони жертва, вони захищаються від нас, розумієте? І вони ось це обговорюють. Обговорюють, ну там і жінки є, дивіться. Є і жінки. Що відбувається в Кремлі? Смерть, імператриця, ага. Смотрите, как интересно получается. Карта смерті, імператриця – це Україна. І жриця – це тайна, таємний план, як знищити Україну. Ну, тобто, ви зрозуміли, ніхто нікуди не збирається йти поки що. Вони підло та нагло обсуждають, як знищити, бачите, карта смерті, Україну. В них є якийсь ще план, бачите? Таємний план. Вони там щось винашують, винашують.
Винашують. Так, що там відбувається в Кремлі зараз? Маніпуляції. Ну, бачите, в них внутрі відбувається внутрішня боротьба, боротьба за владу. Маніпуляція по зірці. Так, в них проблеми з грошима. Бачите, ось проблеми, заморозка, проблеми з грошима. Угу. Що відбувається? Давайте ще три карти, що відбувається в Кремлі. Шукають, де у кого що попросити допомоги. Ось, бачите, шукають і вже ось рушають. Ну, я так розумію, що до Китаю тільки що питала. Вже де ще нам знайти допомоги? Туз мечів. Знайти допомоги для досягнення всіх своїх оцих амбіцій, своїх оцих дурних планів, які все одно не будуть реалізовані. Що відбувається в Кремлі? Карта дурня, король жезлів та хитрість. Ну, там дивіться, кожен сам за себе, кожен тягне на себе одіяло. Що відбувається в Кремлі? Ну, дивіться, в них іде страх. Страх іде. Отшельник вказує на те, що вони в тупіку. В тупіку, бачите, трійка мечів, удар в серце. Вони хочуть якось цю ситуацію стабілізувати, зробити її по уміряності, ну, тобто заморозити оцей конфлікт. Їм потрібно зібратися з силами, тому що сили їх покидають. Ну, тобто Росію. Сили Росію, да, сили Росію тримаються з останніх сил, покидають їх сили, їм потрібні домовленості, карта вибору, домовленості. Бачите, знов карта домовленості, двійка кубків. І швидко. І швидко. Але вони цього не отримають. Так, і останнє питання. Що чекає на Росію в жовтні 2023 року? Що чекає на Росію в жовтні в 2023 році? Колесниця падає, ну, подивимося потім, що чекає на Росію в жовтні 2023 року. Так, що там чекає на Росію? Дивіться, карта перемоги, король кубків, рицарь жезлів, туз пентаклі, карта вибору, допомоги. Вони шукають підтримку. Будуть весь жовтень будуть шукати підтримку грошей, підтримку зброї, потрібні їм перемовини. Все, що вони зараз, оце все зараз, що зараз каже Лавров, і будуть інші казати, це все обман, карта обману.
Всі їхні перемовини, ви ж розумієте, це обман. Бачите, все, що вони кажуть, це удар в серце. Також можу сказати, що на Росії може відбуватися теж щось таке болюче. А що це? Так, на Росії що може відбуватися? Ну, щось пожари, я можу сказати, в будинках людей, якась маніпуляція. Що може на Росії? 10 мечів, дивіться, війна, карта війни і сила. Якось, дивіться, якось народ може піднятися. Ну, я не кажу Москва, я кажу, що народ може піднятись, ну, наприклад, мусульмані можуть піднятися, карта сили, карта війни, карта десятка мечів падає. Можуть у них там бути жертви. Що буде на Росії відбуватись у жовтні? У них може бути досить важка ситуація з фінансами, досить важка, 10 жезлів, важче вже нікуди. Так, повішений. Ну, дивіться, по цим картам вообще можуть бути жертви. Також карта поразки. Поразки у всьому стосовно своєї країни, стосовно Росії. Бачите, повне розчарування, нічого не вийшло, нема надії. А давайте ще подивимось на іншій колоді, на оракульній, що чекає Росію. Так, цікаво подивитись на цій колоді. Так, що чекає на Росію у жовтні 23-го року? Що чекає, які події, що там буде відбуватись на Росії у жовтні 23 рік? Так, що ж там чекає Росію? Бачите, воровство. Угу. Ілюзії. Мітла, це досить теж погана карта. Як бачите, будуть чистити, чистити, зачистки будуть. Освобождение. Ось бачите, освобождение, лёд, лиса. Дивіться, якісь хитрощі будуть. Люди захотят освободиться уже от этой власти. Я не говорю про всех. Я говорю про деякі, можливо, народи, які розуміють щось, тому що Росія велика страна. Люди захочуть бути вільними. Трошки стає льод, ну, тобто люди почнуть щось розуміти, наступить прояснення. Бачите, карта лиси, якась хитрість, развилка.
Огонь. Угу. Що буде на Росії? Огонь. Ну, оця карта, бачите, і там мені падали пожари. Щось може бути, якісь пожари. Огонь. Що це таке? Що це таке? Сади, ліси, время. Ага. Ну, бачите, може бути тут пожари на ліси, можуть горіти, а може іще щось інше буде відбуватися на Росії. Що буде відбуватися? Ну, як завжди, вони будуть нести всяку чушь, тому що карта риби. Будуть лить в уши росіян всяку чушь, тому що, бачите, карта игры. Це все хитрий ход, ложь, обман, игра. Що буде на Росії відбуватися? У жовтні. Ангели і демони. Угу. Так, справедливість, гроб и разбитое сердце. Ну, вот это уже интереснее. По справедливости там кто-то у них умрет, будет разбитое сердце. И кто на России, кто это? Карма. Когось настигнет карма, темниця, когось посадять в тюрму, бачите? Воїн, це військовий, якийсь військовий. Його як посадять до темниці. До нього вже дійде карма, настигнет. А що з кораблями їхніми російськими буде? Ага, кораблям вернеться бумеранг, ви зрозуміли. Да, бачите, можуть бути ще кораблі потоплені, я так розумію. Да, башня їм йде. Кораблям, якорь, корабль, іде башня. Ну, подивимося, що будуть, але щось та буде відбуватися. Я так розумію, що трошки люди будуть прозрівати та щось робити з цією владою. Подивимося. Всім гарного дня.